Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наша постійна рубрика «Християнський місяцеслов». Нині, у часі Великого посту, кожна людина замислюється над духовною стороною власного життя, над оновленням душі і бажанням бути кращою. Один зі шляхів внутрішнього самовдосконалення – досягнення душевного спокою. Людина, яка перебуває в гармонії з власним «я», світла і дарує це світло оточуючим. Як досягти душевного спокою? Нині ми хочемо поділитися з вами рецептом гармонії та спокою від Івана Павла Другого. Папа Іван Павло Другий перебував на чолі католицької церкви протягом двадцяти шести з половиною років. Він увійшов в історію як перший понтифік, який вмів вибачатися. Світ запам'ятав його як мудру та великодушну людину. Отож, як досягти душевного спокою? Десять заповідей від святого Івана Павла Другого. Заповідь перша. Саме цей день я хочу прожити, не намагаючись одразу вирішити всі життєві проблеми. Заповідь друга. Саме сьогодні зважатиму на свою поведінку. Буду привітним до людей, не буду критикувати, виправляти чи вдосконалювати нікого, окрім себе. Заповідь третя. Саме сьогодні буду щасливим, усвідомлюючи, що я створений для щастя не тільки у вічності, але й тепер є лише один світ. Заповідь четверта. Саме сьогодні підлаштуюся під обставини, не прагнучи, щоби вони підлаштовувалися до моїх бажань. Заповідь п'ята. Саме сьогодні відведу кілька хвилин свого часу для читання. Як їжа потрібна тілові, так добра книжка потрібна для духовного життя.
Заповідь шоста. Саме сьогодні зроблю якийсь добрий вчинок і нікому про це не скажу. Заповідь сьома. Саме сьогодні зроблю щось, до чого не маю жодного бажання, а коли почуватимусь ображеним, не виявлю цього. Заповідь восьма. Саме в цей день складу собі детальний план. Можливо, не буду його ретельно дотримуватися, але спробую виконати два правила. Не буду поспішати і буду рішучим. Заповідь дев'ята. Саме сьогодні буду сильно вірити, навіть коли б обставини схиляли мене до чогось протилежного. Бог піклується про мене так, ніби на світі більш нікого немає. Заповідь десята. Саме сьогодні не буду нічого боятися. Особливо не лякатимусь радості та всього, що красиве. Не боятимусь вірити в добро і за все дякувати, адже все є Божим даром. Це були десять заповідей від святого Івана Павла Другого, як досягти душевної гармонії і спокою від людини, яка, перебуваючи на чолі католицької церкви протягом двадцяти шести з половиною років, увійшла в історію як перший понтифік, який умів вибачатися, якого світ запам'ятав як мудру та великодушну людину. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. Однією з першочергових богоугодних справ є молитва. А кандидат медичних наук Михайло Лазорик з Ужгорода довів, що молитва змінює кров, а миро діє як антибіотик. Те, що під час Божих піснеспівів у храмі людина почуває умиротворення, духовне полегшення, скаже вам багато вірян. Чимало є випадків зцілення мироточивими іконами та хрестами. Науково підтвердити цілющий вплив молитви і мира на організм людини вирішив Михайло Лазорик з Ужгорода і після цього запатентував результати своїх досліджень. Михайло Лазорик – кандидат медичних наук, доцент кафедри факультетської терапії Ужгородського національного університету, заслужений винахідник України, гомеопат. Він запатентував сто шістдесят шість винаходів, над деякими з них працював спільно зі своїми студентами, які є співавторами багатьох праць.
Ідея дослідити вплив молитви на кров прийшла Михайлу Івановичу п'ятнадцять років тому, адже він теж віруюча людина, ходить до церкви, дослідження про вплив на кров голкотерапії та лікувальних ванн уже проводив, тому зацікавився, а чи змінюється структура крові під час молитви? Разом зі студентами узявся за працю. На експеримент зголосилося усього п'ятнадцять чоловіків та жінок, які поставили умову не оприлюднювати їхніх прізвищ. Це були юристи, медики та люди без жодної освіти. Пацієнти хворіли на атеросклероз, гепатит Б, серцеві патології та інші недуги. Треба зазначити, що дослідження не проводилося водночас над усією групою, адже аналіз крові одного забирає чимало часу. Перед дослідом науковці брали капілярну та венозну кров, провадили аналіз. Потім хворий або хтось з його знайомих читав молитви хвилин п'ятнадцять-двадцять, чи то подумки, чи з молитослова. Це і «Отче наш», «Вірую», «Царю небесний», Псалом п'ятдесятий, до святих, до небесних покровителів. Після цього знову робили аналіз венозної та капілярної крові. Результати першого ж пацієнта здивували неабияк, розповідає Михайло Лазорик. Чоловік ледве вижив в аварії, у якій загинув його брат, мав остеомієліт, загноєння кісток ніг. Коли порівняли показники крові до та після молитви, виявилося, що рівень одного з показників фагоцитозу був у шість разів нижчим, ніж до експерименту. В інших чоловіків нижчий утроє. У жінок показники були менші, адже вони емоційніші. Коли співставили результати дослідження про вплив на кров лікувальних ванн та голковколювання, то з'ясувалося, що молитва має набагато сильніший ефект. Пояснюється це тим, що під час запального процесу розвивається агресія проти збудника, а молитва діє заспокійливо. Своїм дослідженням науковці підтвердили, що молитва – це не опіум для народу. Коли вона читається, звукові коливання діють на організм людини і викликають зміни показників крові, тому що під час молитви включається свідомість, очі, слух і мовлений апарат. Ще один напрямок досліджень – це дія мира на людину як антибіотика.
Одні люди скептично ставляться до дива мироточення, інші вірять у це беззаперечно. Науковці пішли іншим шляхом, вирішили дослідити безпечність мира для людини. Спершу з'ясували, що взірці з миром не заражені бактеріями та грибками, розповідає про хід дослідження ужгородський науковець. За місяць посіяли вирощені бактерії і додали до них крапельку кожного мира. З трьох взірців в одному блокувався ріст бактерій, тобто миро діяло як антибіотик. Через місяць повторили експеримент і навіть у мирі, розведеному після десяти разів, ріст бактерій блокувався. Поки Михайло Лазорик зі своїми студентами проводили дослідження, в обласну дитячу лікарню в Мукачеві потрапив півторарічний хлопчик, який невдало впав. Дитя перебувало на апараті штучного дихання. Батьки попросили дозволу лікарів, чи можна помазати лобика дитинки тим самим миром з настільного хреста, який досліджували науковці. Медики, зважаючи на безнадійний стан дитини, дозволили, і сталося диво. Через десять хвилин малюк почав дихати самостійно, а наступного дня, як запевняє Михайло Лазорик, його виписали з лікарні. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. Тема сьогоднішньої розмови – як стати кращим, як очиститися в часі Великого посту. Сказано, спочатку було слово. Від того, які слова вживає людина, може залежати її життя. Дехто любить говорити, це мене вбиває, це мені в печінках сидить, я цього не переварюю, я в шоці, я мертвий, голова мені пухне, а потім думають, звідки проблеми з травленням, пухлиною мозку, проблеми з печінкою, чому людина так рано з життя пішла. Люди просто не розуміють, яку велику силу мають слова, каже філософ і філолог Ліліана Кудрик зі Львова. Слова, що ми найчастіше промовляємо, матеріалізуються у нашому житті. Прикладів безліч. Спільна молитва про зцілення і безнадійно хворі стають на ноги. Слова, вимовлені з любов'ю, заліковують душевні рани, сумніви, розчарування. А прокльон може зламати долю цілим поколінням. Найтяжчі прокльони батьків завжди збуваються, тому матері особливо мають стежити за тим, що говорять дітям. Деякі повторюють: ти дурний, ти дебіл, звідки ти взявся, такий дурень на мою голову, ти мені набрид, та я тебе заб'ю. І чого доброго потім можна чекати?
А треба і сварити обережно. Ти мене розчарував сьогодні, можна ж сказати так. Мені соромно за тебе, я хочу пишатися тобою. Зроби так, щоб мамі не було боляче. Мати святого Августина, християнка, сімнадцять років молилася за нього, і він з розпусника і грішника став найвидатнішим з отців церкви. Ось що значить молитва матері. Інколи ненароком вдаришся ліктем і так хочеться висловитися в лапках. Краще сказати «ой, мамо», або жартівливе, щоб тебе качка копнула замість прокльону. Але потім взагалі треба викорінити зі своєї мови й такі вставні слова, бо це пустослів'я. Замінники допустимі, але недоцільні, так само і слова-паразити. Нехай жодне пусте слово не виходить з вуст ваших, сказано у Біблії. Слово виражає, ким є людина насправді. Чим сповнене серце, те говорять вуста. Добра людина каже добре. Слова підтримки, надії, сподівання. Лиха критикує, гнівається, висловлює незадоволення, агресію, роздратування. Слова, як лакмусовий папірець, за ними можна пізнати людину. Доктор біології професор Іван Білявський понад п'ятнадцять років вивчав, як впливає на організм людини навіть найменше односкладове слово, і встановив закономірність. Захистив це як дисертацію. Матірщинники виявляються старшими від свого паспортного віку, частіше хворіють, швидше вмирають. Мало того, якщо дитина ще в утробі матері чує матюки, вона народиться з закладеними хворобами. Нецензурні слова руйнують генетичний код, призводять до занепаду, запускають програму на самознищення на клітинному рівні. Подумаймо про це і очистімося від поганих слів у часі Великого посту, і хай це буде з нами на ціле наше життя. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. третього квітня дві тисячі шістнадцятого року у хрестопоклінну неділю з благословення преосвященного владики Тараса Сеньківа, єпарха Стрийського, вулицями міста Стрия пройде уже традиційна молитовна хресна хода за участю духовенства та вірних релігійних громад Української греко-католицької церкви Стрия і Стрийського району. Молитовна хода розпочнеться о шістнадцятій годині в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці і пройде далі за таким маршрутом.
катедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці, храм Різдва Пречистої Діви Марії, Римокатолицький костел, пам'ятник будителям, територія меморіального комплексу борцям за волю України, храм святого апостола Якова, хрест на роздоріжжі вулиць Тараса Шевченка і Богдана Хмельницького, храм Благовіщення Пречистої Діви Марії, катедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці. Стрийська єпархія Української греко-католицької церкви запрошує усіх вірних взяти участь в традиційній молитовній хресній ході третього квітня, нагадуємо, у неділю о шістнадцятій годині. Початок ходи від катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. В ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. Зберегти живу пам'ять про Чорнобильську катастрофу, яка стала національною трагедією України. Таким є одне з завдань всеукраїнського екологічного конкурсу «Чорнобильська катастрофа. тридцять років опісля. Що далі?», організованого Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології. Конкурс проводиться в контексті наближення тридцятої річниці з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка спричинила найбільшу в історії людства техногенну соціально-екологічну катастрофу. Сотні тисяч квадратних кілометрів радіоактивно забруднених територій, багатомільярдні економічні втрати, сотні тисяч евакуйованих та переселених людей, сотні тисяч учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції, поламані долі, втрачене здоров'я і життя – усе це лише деякі з довгого переліку наслідків аварії, що стала національною трагедією України. Мета всеукраїнського екологічного конкурсу «Чорнобильська катастрофа тридцять років опісля. Що далі?» – розвинути у дітей та молоді чутливість до ризиків модерних технологій і спричинитися до формування відповідальності за створіння та ощадливого використання природних ресурсів. Зберегти живу пам'ять про Чорнобильську катастрофу, привернути увагу до соціально-економічних, медичних та екологічних наслідків Чорнобильської катастрофи, застановитися над можливостями використання більш безпечних для людей та довкілля джерел забезпечення енергією та енергоефективності.
Конкурс проводиться в номінаціях малюнок, вірш, роздуми, а умови конкурсу такі. Участь бере учнівська та студентська молодь, мають бути чітко вказані назва роботи та номінації, ім'я та прізвище, адреса та контактний телефон, навчальний заклад, клас, курс і роботи потрібно надіслати до двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року з приміткою на конкурс на адресу Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології, вулиця Гарбарська, двадцять два, місто Івано-Франківськ, сімдесят шість нуль дев'ятнадцять. Повторюємо адресу Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології, вулиця Гарбарська, двадцять два, місто Івано-Франківськ, сімдесят шість нуль дев'ятнадцять. Кращі роботи будуть представлені в серії виставок у багатьох містах, серед яких Київ, Рим, Відень, Львів, Івано-Франківськ, та вийдуть у світ окремою збіркою, а найкращі отримають цінні призи. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. Чи можна слухати музику в піст? Або як музика може врятувати життя? Ось що з цього приводу розповідає отець Олег Кобель. Зовсім випадково мені натрапила на очі історія одного музичного твору, який без перебільшення врятував життя видатному піаністу ХХ століття Паулю Вітгенштейну. третього березня дві тисячі шістнадцятого року виповнилося рівно п'ятдесят п'ять років від його смерті. Народився він у Відні п'ятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Як музикант, піаніст дебютував у Відні в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, а вже наступного року разом зі своїми братами був мобілізований до армії, коли розпочалася Перша світова війна. На війні йому снаряд відірвав праву руку, проте він не залишає музику і тренується грати однією лівою рукою. У дев'ятнадцятому столітті існував подібний прецедент, коли з концертами виступав інший видатний піаніст Геза Зічі. Творів для виконання однією рукою не було, хіба що написані з метою вдосконалення техніки однієї з рук. Артист постійно був у депресії і на межі самогубства. У своїх спогадах він сам про це згадував. Кілька композиторів намагалися спеціально для нього написати твори для виконання однією рукою. Проте він навідріз відмовлявся їх виконувати, оскільки, як сам згадував, не розумів цих творів. І ось одного дня до нього звернувся французький композитор Моріс Равель.
Бажаючи відвернути Пауля від суїцидальних думок, він обіцяє написати спеціально для нього твір, з яким той об'їздить цілий світ. Так і сталося. Другий концерт Равеля, що так і називається «Концерт для лівої руки», був написаний у тисяча дев'ятсот тридцятому році і зробив Вітгенштейна та самого композитора відомими на цілий світ. Піаніст розпочав нове життя, почав допомагати вдосконалювати техніку гри однією рукою іншим музикантам, займався викладацькою діяльністю в Америці. За три роки до смерті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році йому було присвоєне звання доктора музики. Ця історія вражає, бо вкотре доводить силу, яку має музика у житті людини. Пауль не опустив своєї єдиної руки. Радше йому не дав цього зробити Моріс Равель. Напевно, біля нас також є люди, які потребують нас, щоб повернути їм жагу до життя, засмученого потішити, діло милосердя для душі, яке ми повинні робити тим, кого знаємо. І якщо для цього надається музика, даруймо її. А зачепивши музичну тему, доречно буде сьогодні згадати ще одну, хоча й сумну дату. вісімнадцять років тому померла Квітка Цісик, американська оперна і блюзова співачка українського походження, популярна виконавиця рекламних джинглів у США. Квітка Цісик народилася в Нью-Йорку в родині українських емігрантів. Цісики виїхали зі Львова у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Мешкали спочатку в німецькому Байройті, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у США. Батько Володимир Цісик працював викладачем в Українському музичному інституті, штат Нью-Йорк, а мати Іванна у банку. З дитинства Квітка навчалася грі на скрипці, гарно співала. Дитячі й юнацькі роки Квітки Цісик минали за звичними для української емігрантської родини школярсько-вишкільними заняттями. У будні Квітка Цісик навчалася в американській стандартній школі, а по суботах прямувала до школи українознавства, куди її записали батьки, намагаючись зберегти зв'язок з батьківщиною та українським людом. Крім того, як і більшість українського іммігрантського юнацтва, мала за честь перебувати в рядах пластунів, де наставники продовжували виховувати їх у любові до України.
З семи до шістнадцяти років пластунка Квітка відвідувала тритижневі табори в горах, жили в наметах, щовечора збиралися довкола великої ватри, вчили українські пісні, пізнавали українські обряди та звичаї. У пласті здобула ступінь пластуна-розвідувача. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року організувала з одинадцяти дівчат тридцятого куреня імені Софії Галечко в Нью-Йорку уладу пластунів, юнаків та юначок та протягом трьох років керувала співочим гуртом «Соловейки». Дівчата виконували пластові, народні та популярні пісні, супроводжуючи спів грою на гітарах. Квітка Цісик виступала з гуртом на пластових таборах та різноманітних великих культурних заходах української громади. Але через постійну музичну зайнятість Квітка потроху залишила пласт. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році закінчила консерваторію в Нью-Йорку. Під час навчання взяла собі псевдонім Кейсі від ініціалів К С. Виконувала джингли, була бек-вокалісткою у Боба Джеймса, Роберта Флека, Майкла Джексона та інших американських виконавців. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року зіграла епізодичну роль в комедійній мелодрамі «Ти світло мого життя». За виконання одноіменної пісні до цього фільму отримала Оскар. Упродовж десяти років Квітка Цісик була голосом автомобільної компанії «Форд». Крім того, озвучувала реклами інших великих корпорацій Америки, записала два україномовних альбоми «Пісні України» тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік та «Два кольори» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року співачка разом з матір'ю відвідала Україну, була у Львові, інших містах Західної України. Саме після тієї поїздки в її репертуарі з'явилися пісні Володимира Івасюка. Квітка Цісик двічі була в шлюбі, у другому шлюбі у неї народився син Едвард Володимир, нині піаніст. Сім років жінка боролася з раком. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вона померла, не доживши п'яти днів до свого сорокап'ятиріччя. В Україні музика Квітки Цісик почала звучати наприкінці вісімдесятих років. Усі, хто вперше чув її голос, були вражені, заскочені зненацька, приголомшені. Цей голос брав у полон одразу і назавжди. Він був неповторний і незабутній, поєднував силу, ніжність і щирість. Поет Іван Малкович згадує, як після того, як він привіз на початку дев'яностих з Канади до себе в Карпати диск Квітки Цісик, Всі сусіди переписали собі платівку, а один чоловік, який жив на найвищій горі і мав гучномовця, щонеділі після церковної служби пускав голос Квітки Цісик на найближчі гори. На одному з україномовних альбомів Квітки Цісик написано: «Ця збірка пісень є бажанням мого українського серця вплести радісні нитки в розшарпане життям полотно, на якому вишита доля нашого народу». Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш християнський місяцеслов. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре. Бережіть себе і своїх близьких.